Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях американець Шакур Стівенсон запропонував українцеві Василю Ломаченку провести бій. Шакур висловив сподівання, що Василь відновився після важкого поєдинку проти володаря беззаперечного титулу у легкій вазі Девіна Хейні та готовий провести шахову партію на високому рівні. Стівенсон написав: «Василю Ломаченко, нічого крім поваги, чемпіоне, ти заслужив ці пояси. Сподіваюся, ти одужав і з тобою все гаразд. Думаю, настав час для справжніх шахів на високому рівні». На що екс-чемпіон трьох дивізіонів Василь Ломаченко відповів: «Дякую, Шакур Стівенсон, зі мною все гаразд. Все ж таки мені шкода, тому що у мене є незакінчені справи з Девіном Хейні». А тепер до іншої новини. Тренер непереможеного українського легковаговика Дениса Берінчика Єгор Голуб повідомив, коли його підопічний проведе наступний бій, написавши наступне. Сьогодні у нього вихідний, він може зібрати гриби і покуштувати ягоди Карпат, але з понеділка він починає підготовку до бою, який відбудеться двадцять шостого серпня у Вроцлаві. Суперник українця поки що невідомий. Тим часом колишній претендент на титул у надважкій вазі Хьюї Ф'юрі прокоментував майбутній поєдинок у його ваговій категорії між чемпіоном світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф Олександром Усиком та обов'язковим претендентом на пояс дабл ю бі ей Даніелем Дюбуа. Ф'юрі закликає не скидати британця з рахунків, оскільки Дюбуа завжди може перемогти за рахунок удару, що нокаутує, сказавши наступне. Це складне питання. Усик дуже хороший боєць, але ніколи не можна недооцінювати міць Даніеля Дюбуа. Тож він завжди матиме шанс панчера, і я вірю, що Дюбуа, мабуть, вийде на ринг, націленим на потужний удар, тому не можна його недооцінювати, він більший, тому може укласти Усика. Ще однією новиною стало те, що чемпіон світу за версією дабл ю бі о у першій важкій вазі Кріс Біллам-Сміт не виключає, що підніметься у надважку вагу, щоб побитися з переможцем бою Усик Дюбуа. Сміт сказав: «Побачимо, яким буде мій наступний крок у першій важкій вазі. Я просто можу піднятися і побитися з переможцем бою Усик Дюбуа, як обов'язковий претендент на пояс дабл ю бі о. На щастя, я маю варіанти. Для мене головне фінансово забезпечити майбутнє мого сина. Усик феноменальний боєць, але він не великий супертяж. Але якби йшлося про Тайсона Ф'юрі, то все було б інакше. Я теж боєць, я вірю, що можу перемогти будь-кого і всім доставити проблеми в будь-якій вазі. Мені здається, що так вважає будь-який боєць, який вірить у себе, так що ніколи не кажи ніколи, але я зараз залишатимуся в першій важкій вазі». Щодо колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Деонтея Уайлдера, то він розповів, що нервує через бій Ентоні Джошуа з Діліаном Уайтом, який відбудеться дванадцятого серпня. Уайлдер сказав: «Ми всі нервуємо, я буду нервувати. Я вже говорив раніше, що я прямолінійний, чесний хлопець. Всі, хто мене знає, це знають. Але я буду нервувати, якщо він проведе цей бій».
Малік Скотт, тренер Деонтея Уайлдера, прокоментував слова промоутера Еді Хірна, який назвав його підопічного найпереоціненішим боксером сучасності, сказавши: «Ось у чому суть ситуації з Еді Хірном. Якщо ви запитаєте його про Деонтея Уайлдера, то це те саме, що прийти до християнської церкви з Кораном і говорити, що сила в цій книзі. Я ніколи не чув, як Едді каже щось позитивне про Уайлдера, крім того, що він вміє бити. Це даність. Якщо ви запитаєте, то Хірн нічого хорошого не скаже про Деонтея, але водночас ви не можете сказати йому нічого поганого про Ейджея. Ви уявляєте, коли ці двоє поб'ються? Він весь таки за Джошуа і проти Уайлдера, але до біса його, нам він не потрібний. Він грає роль організації так званого великого бою. Це все, що нам треба від Едді. Але казати, що Деонтей Уайлдер найпереоціненіший боєць в історії, або як він там сказав, оближ, чувак. Ви знаєте, якою була його відповідь? Він казав, що Деонтей побив лише Луїса Ортіса, але Хірн боявся виставити Джошуа проти нього, а Деонтей бився з ним двічі. Тепер найпереоціненіший боксер в історії нокаутує Джошуа до біса в грудні. Про реванш британців Джошуа та Уайта також висказався екс-чемпіон світу Карл Фроч. Ентоні Джошуа боїться своєї власної тіні. Я думаю, що після поразки Енді Руїсу він уже не той, що раніше. Він двічі поспіль програв Олександру Усику, а потім повернувся і переміг Джермейна Франкліна. Цей бій був для нього просто формальністю, він джебив, рухався і здобув перемогу. Я хочу побачити агресивнішого Ентоні Джошуа. Раніше він був більш завзятим. Тоді Джошуа просто йшов би за перемогою і добиванням. Якщо Джошуа переможе Уайта, то відкриє дорогу для великого турніру у Саудівській Аравії. Поєдинок Джошуа Уайт дванадцятого серпня – це не найкращий бій. Вони вже траплялися раніше, вони боксували у аматорах та професіоналах. У профі переміг Ей Джей. Це хороший поєдинок для Джошуа перед виходом на когось на зразок Деонтея Уайлдера в Саудівській Аравії за великі гроші. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!